Привіт, дорогий воїн! Пишуть тобі цього листа братики Микита і Єгорка. Ми не знаємо, любий воїне, як тебе звати, звідки ти, але стовідсотково знаємо, що ти наш захисник, наш взірець. Дякую тобі, що ми зі своєю матусею спокійно живемо у своїй домівці, на своїй рідній землі. Ми хочемо сказати безмежні слова вдячності за твою мужність, сміливість, відвагу, стійкість, незламність та любов до рідної батьківщини. Ми пишаємося тобою і бажаємо якнайшвидшого повернення додому з перемогою. Воїне Зе Се У, ти наш герой! З повагою і великою вдячністю за радісне дитинство, братики. Ось такі листи пишуть наші діти воїнам, захисникам, які наразі боронять нашу незалежність. Відділ освіти, культури, молоді та спорту Паланської сільської ради ініціював великодню акцію «Віримо в перемогу та дякуємо кожному захиснику». Основна мета даної акції було показати, що ми незламні, що ми підтримуємо наших воїнів Зе Се У, що творчість наших дітей, учнів, батьків та колективів спрямована на те, щоб підтримати, допомогти та зарадити. Усі бажають миру, бажають миру у нашій незалежній Україні. Тому дуже велике дякуємо кожному колективу і всім, хто долучився до даних акцій. Дуже важливо донести нашим захисникам свої слова підтримки, віри, подяки у листах і власноруч створених оберегах і писанках. Дякуємо вихованцям, учням, батькам та колективам закладів освіти за творчість, за активну участь у даному проєкті. А саме Городецькому, Кочубіївському, Іванівському, Берестівецькому, Рудниківському, Максимівському, Піківецькому, Черповодівському, Синицькому, Паланському закладам дошкільної освіти та закладам загальної середньої освіти, зокрема Кочубіївській, Громівській, Городецькій, Кочержинській, Черповодівській, Посухівській гімназіям, Паланському та Синицькому ліцеям. Усі вироби та гостинці разом із теплом дитячих сердець, вірою у добро і мир наші волонтери передадуть захисникам, які сьогодні боронять нашу Україну. Туди, де важко, де потрібна підтримка, де потрібна віра і перемога.
Надзвичайно гарні обереги і подарунки до Великодня приготували вихованці наших закладів від садочків до ліцея, які передадуть і волонтерські організації, і госпіталі, і напряму військовим частинам. І я думаю, це гарний привід підняти настрій воїнам Збройних сил України для того, щоб до нас найскоріше прийшла перемога.
Роботи вихованців дитячих садочків та учнів навчальних закладів помандрують до наших захисників за допомоги волонтерів нашого краю. Частина оберегів передана до шпиталю пораненим воїнам. Обереги, виготовлені дитячими руками, є надійним захистом для тих, хто сьогодні виборює мирне майбутнє для України.
Знаєте, ви не бачили, коли приходить там листівка е, там, з маленьким знаком уваги, там, з якимось сонечком намальованим, і як такі безбашені дядьки сидять і плачуть. То я думаю, що це має велику цінність в почуттях.
Дякуємо. Дуже трепетно і ніжно відносяться наші воїни до таких подарунків. Зберігають у своїх бліндажах, носять у карманах е, біля серця. Знаєте, тепло дитячих сердець зігріває їх у холодні весняні ночі і безумовно надає сили для того, щоб наближати нашу перемогу. Дякуємо вам. Воїни дуже радіють таким подарункам і е, це будуть якраз приємні моменти. Ці подарунки поїдуть у далеку дорогу на схід у четвер. І я думаю, не одному воїну вони при... нагадають тепло рідного дому, нагадають своїх власних дітей і, безумовно, принесуть часточку з великої України і додадуть сили вести боротьбу з ненависним ворогом.
Волонтерська організація «Разом».
Починаючи від самих маленьких, від дошкільнят до учнів, долучалися працівники закладів освіти, формували такі творчі роботи, і вони хочуть, щоб кожен захисник отримав максимум задоволення від цієї творчості, яку вони сьогодні можуть передати їм у знак підтримки, вдячності і взагалі за все те, що вони
Та ти що, фантастика. А ви... Чудово. Взагалі ви робите неймовірну роботу. Знаєте? Як казали, що, я не пам'ятаю, хто казав, що та ми, в принципі, ми програли, на перших порах програвали. Що, хто програє війну? Вчителі, вихователі, вчителі. Зараз, слава Богу, можливо, так воно і повинно бути. Ми не заплатили ціну, тепер ми платимо цю таку страшну ціну. Ну, що зробиш? Воля і свобода вартує великих втрат і ціни великої, на жаль. Але діти наші – це наше майбутнє.
Дякуємо кожному захиснику. Віримо у швидку перемогу. Україна непереможна!